Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, в студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні говоримо з Віктором Шлінчаком, головою управління Інституту світової політики. Добрий день, пане Вікторе.
Вітаю, Олексію.
Візит американського президента до Києва, безумовно, мав символічне значення, але якщо казати про практичну користь, як він розширив наші можливості і безпосередньо на полі бою, і в дипломатичному протистоянні з Росією?
Я дуже сподіваюся, що багато питань залишилось поза кадрами і поза тим, що нам вже прозвітували. Власне, п'ятсот мільйонів, про які заявив публічно Байден, це, мені здається, лише крапля від того, що проговорювали обидва президенти. І я дуже сподіваюся, що все-таки мова йшла про майбутні поставки, про час цих поставок, тому що для нас все-таки зараз час – це найважливіше.
Що стосується саме невійськових моментів цього візиту, як він змінює, так би мовити, розстановку сил і позиції України відносно Росії зараз?
Я думаю, що дуже багато людей, які слідкували за візитом, переживали, чи не привіз випадково Байден до України якийсь таємний договір, який він буде змушувати Зеленського підписати. Це за нашими українськими уявленнями це міг би виглядати як акт капітуляції, а за е, ідеєю от тих людей, які про це розповідали, це могло виглядати як можливість зупинення чи призупинення війни. Але е, я спілкувався з кількома інсайдерами, вони кажуть, що мова про це не йшла взагалі. Е, Разом з тим, мені здається, що ми оминаємо також увагою і е, ті питання, які могли бути підняті під час цього візиту, а саме внутрішньоукраїнські питання. І за моєю інформацією, все-таки американська сторона е, кількома натяками дала зрозуміти Володимиру Зеленському необхідність проведення такої люстрації у найближчому своєму оточенні.
З іншого боку, ми пам'ятаємо, коли Байден був віце-президентом, він приїжджав до Києва, і його і публічний виступ, і навіть після того приватна розмова з тодішнім нашим президентом Петром Порошенком, ну, принаймні він це в інтерв'ю в мемуарах казав, і досить жорстка розмова з вимогою звільнити генерального прокурора.
Закінчилась.
Да, да, да. А тут е, будуть якісь відставки, з вашої точки зору?
Ну, дивіться, є вже ряд прізвищ, про які говорять місяцями. За моєю інформацією, ще в грудні місяці було прийнято рішення про відставку двох заступників глави Офісу президента, це Кирило Тимошенко і інша людина, про яку ми також часто говоримо, Олег Татаров.
Mm.
Один дійсно пішов із Офісу президента, другий залишається на посаді, більше того, залишається досить таки впливовою людиною в Офісі президента, розширює інколи свої навіть повноваження зараз, і до думки якого, я так розумію, досить дослухається голова Офісу президента Андрій Єрмак. Наскільки позиція Сполучених Штатів буде ключовою в цих можливих змінах, мені судити важко, тому що інколи бувало таке, що якраз тиск зі сторони американців призводив до зворотнього, до зворотньої редакції в Офісі президента.
З іншого боку, внутрішньополітичний контекст і буває не тільки український, а й американський. І візит Байдена – це такий потужний жест, який демонструє лідерство в світі і, так би мовити, <clears throat> показує, що не обіцяв, а зробив Америку знову великою.
Я тут погоджуюсь із тезою мого колеги і доброго знайомого Валерія Чалого, колишнього посла України в Сполучених Штатах Америки, який каже, що візит Байдена можна розглядати як підготовку до участі у президентській кампанії. Дійсно, зараз у демократів немає якоїсь іншої кандидатури, яка б могла б створити конкуренцію для Дональда Трампа. І тут питання дуже просте. Якщо Байден зможе наростити велику підтримку, то чому би і ні? Адже є ще є такі побіжні сигнали, які вже вказують на те, що Байден розглядає цю можливість. Саме минулого тижня відбуло, відбувся його огляд здоров'я, і лікар Білого дому вказав, що Байден себе почуває нормально і він в нормальній фізичній формі. Тобто знято це питання про те, що про вік, про те, що Байден не може балотуватися. І, власне, до жовтня місяця, коли великі бізнеси в Сполучених Штатах Америки будуть визначати, в яку із кампаній вкладатися, Байден буде, я думаю, що розглядатися як один із е, наступних претендентів від Демократичної партії.
З іншого боку, республіканським кандидатам, принаймні потенційним, теж треба зараз їхати до Києва.
Е, звичайно, ну, я думаю, що е, зараз в республіканській партії є кілька е, таких течій, які е, можна розглядати. Я думаю, що там будуть дуже цікаві праймеріз, е, не дивлячись на те, що е, Трамп уже розпочав, ми можемо зараз говорити, що він уже фактично розпочав підготовку до праймеріз в республіканській партії, але е, є е, кандидат Десантіс, який може скласти йому цю конкуренцію на е, партійних праймеріз.
Мгм. Мгм.
Вони будуть досить таки цікаві. Десантіс молодий, амбітний, він подає дуже великі перспективи і більше того, він якраз його підтримує якраз ота частина республіканців, яка є більшими яструбами по відношенню до Росії, а також помірковані республіканці. Тоді як Трампа все-таки підтримують оці трампісти, ну це вже зараз такий уособлення, да, там, тих людей, які виступають за таку радикальну політику.
Мгм. З іншого боку, Трамп вже змушений був реагувати і заявив, що він все вирішить, просто подзвонивши Зеленському і Путіну. А що заважає йому, власне, подзвонити до Москви прямо зараз, не чекаючи виборів?
Ну, очевидно, не дозволяє йому статус це робити. Більше того, я думаю, що дзвінок до Путіна зараз абсолютно применшить його шанси і дасть аргументи в руки тим, хто розказує про зв'язки Трампа із російською владою.
Ще один вимір, в якому діє Байден, це, власне, західна коаліція. В нас чомусь вирішили, що <clears throat> його візит до Польщі – це мало не лише прикриття для поїздки до України. Але насправді там теж важлива програма в нього. Там зустріч не тільки з польським президентом Дудою, а там з цілою Бухарестською дев'яткою, тобто з колективною Східною, чи то пак новою Європою, як її ще називають. Між іншим, той же Трамп свого часу теж робив ставку на неї, протиставляючи її в старій Європі, так би мовити. Це своєрідне змагання з Німеччиною і Францією, чи воно загострюється, якщо так оцінювати?
Зрозуміло, що поїздкою до е, України е, Джо Байден показав, що він є лідером вільного світу, і він хоче це поширити і на Європу, тому що е, це є, е, ну, це, це не протистояння, скажімо, а ця конкуренція за лідерство Європу, вона відбувалася завжди між американськими президентами і лідерами Старої Європи, як ви правильно сказали, лідерами Німеччини, Франції. І е, дійсно візит е, Джо Байдена зараз до Європи, він буде е, дуже відслідковуватися усіма країнами. І зрозуміло, що Німеччина і Франція зараз будуть намагатися теж вдаватися до певних якихось альянсів для того, щоб продемонструвати, що вони не втратили тут лідерство. І, власне, мені здається, що якраз Мюнхенська конференція з безпеки, яка закінчилась буквально три дні тому, підтверджує, що Німеччина і Франція не хочуть випускати це лідерство із своїх рук, і вони готові до якихось навіть радикальних кроків, ну, зокрема по танках. Для мене, наприклад, було, була ця заява Шольца, була неочікуваною, але з точки зору того позиціонування в Європі, це зрозуміло, чому він зробив.
Наступний саміт НАТО запланований у Вільнюсі влітку цього року. Це не просто Східна Європа, це безпосередня близькість до російської, принаймні нині Східної Прусії, і до Білорусі. Тобто за безпеку гостей, очевидно, не настільки остерігаються. Чи вони вже розраховують до того часу перемогти?
Е, в будь-якому випадку Литва є країною-членом НАТО, і я не думаю, що безпеці лідерів, які зберуться, щось буде загрожувати. В будь-якому випадку у Вільнюсі Проходили досить багато е, інших самітів, і про безпеку там не йшлося, чи про небезпеку, вірніше, там не йшлося. Що стосується цього саміту, то е, пан Стефанчук, якщо я не помиляюсь, вже заявив про те, що Україна буде очікувати запрошення до НАТО на цьому саміті. І е, мені здається, що поки що важко про це зараз е, взагалі говорити, тому що ми дійсно підходимо до кульмінації е, от, е, того, що відбувається зараз на фронті, того, що відбувається у відносинах між Росією і Україною. Е, і, можливо, це моя суб'єктивна думка, але найближчих два місяці ми дійсно можемо, е, е, плани на найближчі два-три місяці можна, е, можуть відкоригувати <coughs> будь-що.
Цікавим в цьому контексті був візит держсекретаря Ентоні Блінкена до Туреччини. Останнім часом між Вашингтоном і Анкарою існувала така значна напруга, а тут Блінкен привіз великий пакет допомоги, ну, в зв'язку з землетрусами. І що цікаво, одразу після цієї зустрічі міністр закордонних справ Туреччини Чавушоглу заявив, що найбільші загрози зараз це Росія і тероризм. Причому саме в такому порядку. На першому місці Росія, на другому тероризм. Що з вашої точки зору сталося?
Туреччина досить таки непростий партнер для багатьох наших союзників, та й для України. Тобто, з однієї сторони, ми маємо підтримку, з іншої сторони, продовжуються контракт, контакти між лідером Туреччини і лідером Росії.
Тут гарна, гарна обмовка. Контракти, мабуть, теж <laughs> можемо.
Контракти теж продовжуються.
<laughs>
І в даному випадку, я думаю, що західний світ все-таки задається простим питанням, то на якому боці зараз Туреччина? Зважаючи на те, що кількість росіян, які зараз приїжджають до Туреччини, кількість капіталів, які там крутяться, кількість контактів бізнесових, які продовжують реалізовуватися. І це питання буде досить таки актуальним, особливо в світлі виборів, які будуть відбуватися в Туреччині уже за кілька місяців. І мені здається, що візит Блінкена з однієї сторони мав гуманітарну місію, але це був привід для того, щоб ще раз актуалізувати всі ці питання перед президентом Ердогану. І е, тут ще є одна, один мотив, тому що для Сполучених Штатів Америки все-таки хотілося б, я думаю, щоб президентство, перше, перше президентство Джо Байдена закінчилося в тому числі розширенням е, член країн НАТО, членів країн НАТО. І е, блокування, яке, яке створює Туреччина по, щодо певних країн, які вже готові вступати до НАТО, не сприяє цьому сценарію. Тому я думаю, що це питання було також піднято.
Тобто ми можемо розраховувати на пом'якшення позиції Туреччини, так би мовити, в цьому питанні, чи на Вільнюському саміті членом НАТО стане лише, остаточно стане лише Фінляндія?
Справа в тому, що все буде, як би це не парадоксально звучало, все буде залежати від поля бою в Україні. Всі готові бути на стороні переможців. Як тільки Україна почне показувати переможні дії, як тільки будуть результати, я думаю, що Туреччина з такою ж самою легкістю почне обговорювати і контракти, і контакти з Україною, так як вона це робить з Росією.
Якщо, на вашу думку, якщо таки дійде до е, питання про членство в Альянсі України, як поводитиме себе Туреччина?
Це знову ж таки залежить від часових рамок і від того, що ми будемо мати на полі бою. Я не думаю, що на цьому саміті буде стояти питання про членство України в НАТО.
Ні, я маю на увазі не лише на Вільнюському саміті.
От, знаєте, загадувати взагалі навіть на рік вперед, це, мені здається, до хіромантів і тих людей, які розкладають на картах Таро. Це точно зараз не до аналітиків.
Ну, ми цим не займаємося, принаймні в нашому ефірі. Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Віктором Шлінчаком, очільником Інституту світової політики. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.